Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українець Ігор Гришавий на своїй сторінці в Тіктоці звернувся до президента Зеленського, далі мовою оригіналу.
Пане президент Володимир Зеленський, скажіть мені, будь ласка, що ви мали на увазі, коли ви казали «вільний народ вільної країни»? Тому що я не розумію. От людей не пускають за кордон, а їм нема що їсти і немає тут роботи в Україні. Ілі то, що їх вилавлюють на блокпостах і посилають на війну непідготовленими як м'ясо. Що ви мали на увазі? Ілі коли ви говорите про вільний народ вільної країни, ви маєте на увазі дев'яносто п'ятий квартал. Ну да, ну це, ці можуть робити, що хочуть, ваші друзі. Їм можна виїжджати, можна робити, що хочуть. Так дев'яносто п'ятий квартал – це не весь народ України, це взагалі не народ України, це ваші друзі-нахлєбники. А за що щас воюють там наші воїни, які не як ви з кучою охрани, а самі воюють на війні за вільну країну? А ви що робите? Ви все забороняєте? Так за що воюють ці воїни? Скажіть мені, будь ласка, пане президенту.
В своєму дописі у Фейсбук зазначає наступне текст Володимира Яника. Перше фото: звільнений з полону військовий Зе Ес У, який провів рік у полоні і радіє яблуку в руці. Крім зруйнованого життя, більше нічого не залишилося. Друге фото: воєнком з Одеси Євген Борисов, який за рік війни в Європі придбав Mercedes-Benz G шістдесят три A M G дві тисячі двадцять другого року випуску чорного кольору вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів, більше десяти мільйонів гривень. Завіз як гуманітарну допомогу, поставив на облік. При цьому власником авто за документами стала дружина Борисова. Джип зареєстрували п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року на вулиці Заньковецької, сім сім, де знаходиться Малиновське Т Ц К. Через два дні після держреєстрації сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року авто перетнуло кордон України через пункт пропуску Краківець і дотепер Мерседес знаходиться в Іспанії. Користується машиною дружина Борисова Олександра. В грудні минулого року придбав елітне житло в місті Марбелія, Іспанія, за три мільйони дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Звісно, на маму-пенсіонерку. Жодного дня не воював, але отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. До речі, у нашому військкоматі та у відділі поліції те же саме: ні дня на війні, а від медалей, а вже спина болить. Чи є у влади краща мотивація для мобілізації громадян, яка прірва між цими людьми? А таких Борисових сотні тисяч по всій країні, і в Т Ц К військкоматах, і в депутатах всіх рівнів, і чинушах, і в прокуратурі, і на митниці, і в поліції. Я бачу їх скрізь. Нічого не зміниться у цій глибоко корумпованій державі навіть під час війни. Як це змінити, друзі? Як? Чи Україну остаточно погубила корупція? Наша реальність: під час війни політики дають бідним зброю, багаті дають трохи їжі, а бідні своїх дітей. Коли війна закінчується, політики збирають у бідних всю зброю і тиснуть один одному руки, багаті піднімають ціни на їжу та компенсують витрати, а бідні, riдаючи роками, шукають могили своїх дітей. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.